Нарцис травмований, емпат травмований, тут нічого такого немає. Ні, е, да, в деяких випадках да, є нарцис травмований, це не його вибір, темні підсунули, є такі, є нарциси, емпати, да, е, дитинство туди-сюди. Но ми, хто знає далі, глибше заходить в езотерику, іде далі в регрес і знає, як це все діло створено, то ми знаємо, що душа іде, вона вибирає всі опити. І виходить, нарцис, коли йде на планету, в більших випадках чоловік-нарцис сам вибирає таку судьбу, він не травмований. І емпат також вибирає таку саму судьбу собі, і він йде в таких батьків, де мама буде чупенько-бубеньку робити, чи мама буде насилувати, там я не знаю. Зрозуміли? Душа сама це все вибирає, в основному. Є інші випадки, коли там темні підсовують програми, і вони обманним шляхом, ну, це ми поки не про це говоримо. Зрозуміли? Тому не треба тут а, їх там щось жаліти, там щось говорити. Травми, то йди лічись. Травмований, то травмований. Іди лічись, іди працюй, заробляй. Для того тобі дали це життя, щоб ти пройшов цей опит. Ти вибрав для чого бути нарцисом? Щоб не стати нарцисом. Ти для чого вибрав бути емпатом? Щоб пройти емпатію, щоб навчитися з емпатією е- не розстеляти своє серце, не, не робити добра, коли не просять. А нарциса що учать? Що ти свою підлі схеми кидаєш, наприклад, там, в будівництво свого будинку, туди в ресурс кидаєш. Е, жити чужим життям, е, не маєш емпатії, обучися, коли людина плаче, підійти обняти, значить людині больно, що тебе цього немає. Зрозуміло, ми йдемо обучатися. І душі це все самі вибирають. Вони це все прекрасно знають. І маму, і тата вибирають, і родову лінію вибирають, і егрегора фамілії тата вибирають. Повністю все, країну, де жити, яке тіло, лисого, патлатого <laughs> теж вибирає, розумієте? Ні, лисий патлатий це залежить також від генетики і також від, як я кажу, що ти полисів? Бо кажу, женився. Йопта, вона винувата. <laughs> Стоїть тітка збоку, каже, я теж повилазив коси. Чого? Бо я, типу, женилася. О, то він винуватий. <laughs> Зрозуміли, да? Тут немає винуватих і невинуватих. Емпат і нарцис, вони родяться в таких сім'ях. В основному вони приходять, ці душі, в сім'ї, де, де тато, мама немає любві, де в них іде зальот, горілка, по п'яній, бо треба робити, бо що люди скажуть, а я вже вагітна, женись на мені, підлості, брехні, схеми. І тому е, там появляється емпат, в основному в таких сім'ях і появляється емпат, і появляється нарцис. Ось так. Душі інші приходять в інші сім'ї, де є любов і гармонія. Ну, це все окремо. Приймайте більше інформації в особисті.